Вітаю! Мене звати Anna Vedana, я енергопрактик і тета-хілер, проводжу людей до глибшого контакту із собою, допомагаю звільнятись від внутрішніх обмежень, повертати спокій, гармонію і довіру до життя. Сьогодні ми зробимо медитацію-маніфестацію. Маніфестація – це притягування бажаного у свою реальність через силу думки, почуттів і внутрішнього стану. Коли ми не просто мріємо, а вже під час самої мрії створюємо енергію того, що хочемо відчути і прожити. Ви можете вже зараз подумати про те, чого хоче ваша душа саме сьогодні. Що для вас справді важливо, що хочеться прожити, притягнути, відчути у своєму житті. І якщо вам відгукується моя енергія, якщо цей канал підтримує вас і надихає, підпишіться, поставте лайк і залиште коментар. Це допомагає алгоритмам показувати канал більшій кількості людей, щоб більше сердець могли знайти для себе спокій, світло і натхнення. А зараз влаштовуйтесь зручно. В цій медитації краще не лягайте, щоб не заснути. Зробіть глибокий вдих і повільний видих, дозвольте тілу розслабитись і просто слідуйте за моїм голосом. Зануртесь в атмосферу спокою. Зробіть глибокий вдих і повільний видих. Вдих через нос і видих через рот. І ще раз вдих і видих. Відчуйте, як ваше тіло поступово розслаблюється. Ваші плечі стають легшими, ваше обличчя м'якше, ваш подих стає глибшим та спокійнішим. Відчуйте, що зараз нічого не потрібно робити, нічого не потрібно контролювати. Ви вже у процесі. Ваше тіло саме знає, як увійти в спокій, як дихати, як відпускати.
З кожним видихом розслабляється ваша спина, ваш живіт, ваші ручки, ваші ніжки. Все тіло поступово входить у стан тиші. Відчуйте, як вас огортає м'яка, тепла хвиля. Вона розчиняє напругу, турботу, думки, залишаючи тільки легкість і спокій. Зараз ви входите в той стан, який називають станом глибокої довіри. Саме в цьому стані народжується справжнє бажання. Бажання, які йдуть не від розуму, а від вашої душі. Дозвольте собі відчути, що ви вже у потоці життя, що весь світ вже за вас, що все, чого ви прагнете, вже існує, просто на іншій частоті. Для початку згадайте щось, чого ви щиро бажаєте. Це може бути щось просте, земне, реальне. Може бути щось велике, глибоке, таке омріяне і таке бажане. А тепер подумайте, а що насправді я хочу відчувати, коли це вже моє? Спокій, легкість, впевненість, свободу, любов.
Дозвольте собі відчути, які саме почуття ви хочете отримати. Уявіть, що перед вами з'являється світло. Воно м'яке, тепле, ніжне. Воно ніби розтікається навколо, і кожен ваш дих наповнює вас цим світлом, а кожен видих розширює його всередині тіла. Світло торкається вашого серця, ваших плечей, живота, рук. І ви відчуваєте, як усередині стає спокійніше. Це світло – це ваш природний стан. Саме з нього народжуються найсильніші прояви. Тепер уявіть своє бажання. Уявіть його так, ніби воно вже відбулось. Без напруги, без зусиль. Ніби життя саме розставило все на свої місця. Подивіться навколо у цю картинку. Де ви зараз? Що ви бачите? Що ви чуєте? Хто поруч із вами? І які відчуття у вашому тілі? Зробіть ще кілька повільних вдихів і видихів. Так, ніби кожним вдихом ви вдихаєте відчуття «так, це вже моє». А з кожним видихом ви відпускаєте сумніви, як дим.
І зараз скажіть подумки: я дозволяю своєму життю розквітати. Я відкритий, відкрита до найкращого для мене. Я обираю шлях легкості і довіри. Моє бажання реалізується найкращим чином. Відчуйте, як ці слова проходять крізь ваше тіло. Не як твердження, а як енергія, як реальність, що вже втілюється. Уявіть перед собою двері. Двері, за якими ваша нова реальність. В цій реальності вже існує ваше бажання. В цій реальності за дверима ваше бажання вже реалізувалось найкращим чином для вас. Побачте, що ці двері вже відкриті. Відчуйте, що вам лише треба зробити крок у цю реальність. А тепер уявіть, що ви входите в ці двері. Крок у життя, де все, що ви бажали, вже здійснилось. Ви там. Ви живете в цьому. Відчувайте, як виглядає ваш день, як ви прокидаєтесь, як дихаєте, як говорите з людьми, які емоції у вас всередині. Це важливо, бо саме ці емоції створюють поле, у якому все стає можливим.
Зараз просто побудьте у вдячності. Вдячності собі за те, що дозволили собі хотіти. Вдячності життю за те, що слухає вас. Вдячності кожному моменту, бо саме він веде до здійснення. А тепер подивіться, як ваше бажання знаходиться всередині маленької кулі. Ви тримаєте його в своїх долонях і готові відпустити у Всесвіт. Подивіться, як ви це робите. Подивіться, як ваше бажання відпускається у світ, як легкий промінь, як крапля світла, яка знаходить свій шлях і робить все найкращим чином. Вам не потрібно знати як, лише довіритись і залишатись у цьому стані відкритості. Зробіть ще один глибокий-глибокий вдих і видих. Поверніться своєю увагою у своє тіло. Відчуйте стопи, відчуйте плечі, відчуйте ваш подих. Світло всередині залишається, і воно ваше. І коли ви згадуєте про ваше бажання, згадайте не картинку, а саме цей стан. Бо саме він – ключ до прояву. Побудьте ще трошки у тиші. Відчуйте, як ваше тіло спокійне, дихання рівне, а всередині ясність і довіра.
І коли ви будете готові, повільно повертайтесь у теперішній момент. Відчуйте ваше тіло, ваші ніжки, ваші ручки. Потягніться всім тілом. Відчуйте, як енергія розповсюджується крізь все ваше тіло. Розплющте очі. Посміхніться. Ваше бажання вже в дорозі. І світ знає, як зробити так, щоб воно прийшло до вас у найкращий час і найкращим способом. Бажаю вам гарного здійснення вашого бажання.